Виманював і вимагав гроші у родичів українських полонених та зниклих безвісти. Ще одну злочинну схему ліквідувала Служба безпеки та слідчі Національної поліції. Затримано двадцятивосьмирічного рекетира з Черкащини, який обіцяв повертати українських воїнів з полону в обмін на фінансову винагороду. Підозрюваний спочатку видурював, а потім вимагав двісті тисяч гривень у дружини військового Збройних сил України, котрий зник безвісти під час боїв на Покровському напрямку. Він вигадав історію про те, що нібито чоловік потерпілої перебуває у полоні і щоб його повернути додому, потрібно заплатити гроші.
Перебуваючи у вразливому стані, жінка перерахувала декількома траншами понад сто шістдесят тисяч гривень. В подальшому зловмисник, погрожуючи фізичною розправою над нею, її дітьми та чоловіком, почав вимагати гроші. Правоохоронці затримали його під час отримання на банківську картку ще тридцяти тисяч гривень від потерпілої. Наразі затриманому повідомлено про підозру. Йому загрожує дванадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна.